Всім привіт! Ви на каналі zepetopeto, і сьогодні у нас нове відео. І сьогодні ми оцінюємо преміум готель і також думаємо, чи вартий він преміума. Погнали! І так, перше це тераска. Тераски давайте поставимо п'ятірочку. Так, тут лавка. Класно, тут така тераска, можна типу погуляти. Кухня. Файна кухня. Люблю поїсти. А так, що у нас тут є? Всякі напої. До речі, все в чорно-білому стилі, в модерн. Модерн — це сучасний. Ну, дуже класний стиль, до речі. О, там кофе і піч. Давайте візьмемо кофе. Так, що у нас тут ще є? Дерева і сам готель. До речі, дуже незвичайне поєднання, тому що тут пальми, а тут прямо ліс. До речі, кухню я ставлю четвірочку. Одиничку я зняла, тому що не можна брати їжу. <clears throat> Погнали в готель. Тут комп'ютер. Давайте я буду директором готелю. Хоча ні, я блогер. Тут у нас гостина. Дуже класна, до речі, файна гостина. Мені дуже подобається такий щось змішане з 90-ми, сучасними. Прикольненький такий стиль виходить. Ліфт. Ліфт, до речі, також. Першому поверху давайте поставимо п'ятірочку. Тут ліфт. Кристина тут якась. Мінус ліфту це ну, що треба чекати. І тут дірка. А що ж це таке? Ще й застрягло зверху.
Окей, давайте знову заліземо. До речі, як ви думаєте, як читається мій нік? Катя Лейт? А ні, Катя Лате, тому що я в кольорі лате. Так, давайте заліземо. Тут якась Кристина знову ходить. Треба злазити. О. Я тепер думаю, що ми впадемо. На другому поверху я ставлю трічку. Чесно, нічим мене не здивувало. Ліжко тільки прикольно, а так ще й ліфти диряві. Ну це взагалі треш. Мені не подобається. Далі. Така тераса. Дивіться, тут квіти таке, тут туалет. Джакузі. Я люблю джакузі. Класний джакузі, файна джакузі. Далі. А, звісно, інтернет не дуже тянеть. Тут є ще спальня. І тут така комірка. Трохи можна тут застрягнути. Так, тут шафа. Давайте розберемося. Сюди треба виходити. Куди тут іти? О, господи. Куди тут іти? О, знайшла вихід. Це однозначно перемога.
Ліфти є untouchable, це untouchable.
Так, ну окей, поїхали далі на цих ліфтах. Дивовижних. Чесно, на третьому поверху ванна красива. В ванні я ставлю п'ятірочку. А от коридору я зніму мінус 2 бали за те, що я з нього вибратися не могла. Ось така я зла.
Я місяць злюкала.
Але все одно, мені здається, що тераска тут, до речі, таки гарна, і мені здається, що цей готель все-таки заслуговує преміума. Ось. Але що тут ще є? Ось. Давайте тут подивимось, тому що ми були тільки на одній стороні медалі. Тут шезлонги і стіл. Можна ще ось сюди сходити. Там гойдалку бачу. Але це вже буде в наступних відео. Що ж. А на сьогодні це у нас все. Ми будемо з вами прощатися. Ставте лайки, всім па-па і підписуйтесь на канал zepetopeto.